Доброго вечора, пане Дмитро.
Привіт.
Ми про що будемо сьогодні розмовляти?
Хотів би почути від тебе, як ти пройшов чек-ліст підготовки до зимньої експлуатації автомобіля.
Ну, для камери <laughs> я скажу, що я пройшов чудово, але насправді це було не так. Тому я приїхав до тебе, щоб ми поспілкувалися саме про важливі моменти, необхідні для нормальної експлуатації взимку. Починаючи з системи охолодження і продовжуючи підвіскою і всім іншим.
Що важливо в зимній експлуатації, на твою думку?
Ну, перше, щоб мені не було холодно.
Так.
Потім, щоб я міг контролювати автомобіль. Ну і третє свято – це коли він запускається.
Угу. Тобто, підсумовуючи, зима – це підвищена жорсткість і більш такі важкі умови експлуатації автомобіля. І якщо щось може зламатися, то воно зробить це, по-перше, зимою, а по-друге, в самий непідходящий для тебе момент.
Це точно. Скоріше за все, так воно і відбудеться. Давай порадимо.
Тому перед початком експлуатації взимку, як би вам не здавалося, що це елементарні питання, треба перевірити банальні речі. Якщо ви можете самі зробити, то хоча б частину цих простих завдань виконуйте без проблем в вихідний день на розслабончики, в гаражику або на стоянці, якщо маєте таке розташування. Що ви можете зробити? По-перше, перевзутися на зиму бажано трошки раніше, ніж випаде сніг. Ви таким чином позбавите себе очікування в чергах велике, та я думаю, що трохи зекономите гроші, тому що найбагатші люди в погану погоду – це шиномонтажники.
А скажи мені, будь ласка, металеві диски чи алюмінієві? Наскільки взагалі алюмінієві диски вразливі до реагентів?
Вони досить вразливі, якщо мають дефекти лакофарбового покриття.
Угу.
Тобто, якщо алюміній може окислюватись там, де він голий, то він буде кородувати, і це може спричинити, перше, це зовнішній вигляд, недоглянутий стає, а по-друге, що гірше, виходить, що між диском та покришкою, а покришки в нас зараз є безкамерні, тобто дуже важливо, щоб було щільне прилягання, може з'явитися рихла структура, і вона потихеньку буде стравлювати тиск.
Угу. Угу. Гума, якій 5 чи більше років. Наскільки це вразливо до якості самої експлуатації?
Все дуже сильно залежить від виробника.
Угу.
Причому не тільки марки, а ще й країни походження. Тому що, наприклад, з моїх таких спостережень, якщо ми візьмемо, наприклад, резину іменитих виробників, якийсь Michelin, Bridgestone та щось такого плану, то навіть десятилітні колеса на дотик такі досить м'якенькі і чіпляються прямо вам за пальці.
Говорячи про позашляховики чи пікапи, чи важливо їздити на широкій гумі, на вузькій, шипи, не шипи? Що взагалі там, на що треба звертати увагу, тому що я, наприклад, взагалі нічого не знаю про пікап.
Дивіться, по-перше, більшість пікапів по заводу обладнані, укомплектовані, точніше, гумою всесезонною. M плюс S вона має індекс.
Угу.
Тобто це прикольна гума, коли ви, наприклад, живете в Штатах і за день можете проїхати декілька різних кліматичних зон і з сонця у Флориді потрапити в сніжні якісь там перипетії.
Кліматичних.
І вам потрібна універсальна гума, яка і там, і там буде потрошку себе непогано проявляти.
Угу.
Але в наших широтах це, ну, не рекомендовано її використовувати, тому що, наприклад, вона погано буде себе вести, як правило, на льоді.
Угу.
Вона влітку буде зам'яка і буде не таке добре зчеплення з асфальтом розжареним.
Угу.
Тобто вона, типу, прикольна, якщо брати в середньому, але під наші більш-менш зрозумілі і розділені сезони вона не буде відповідати стопроцентно всім вашим вимогам.
Тобто два типи гуми, да?
Тобто, якщо ви активно експлуатуєте автомобіль, ви маєте для себе в наявності тримати і літню гуму, або ж нехай буде це там, може бути шосейна, може бути якась МТ-гума грязьова, але на зиму треба взувати правильні колеса.
На літо і на зиму. МТ – це Mud Terrain.
Mud Terrain – це для грязюки.
Угу. А МС – це Mud плюс Snow.
Mud плюс snow, yes.
Угу. Окей.
А ще в нас кажуть з мая по сентябрь.
<laughs> Окей, а чи взагалі можливо ось ці великі колеса балансувати? Чи насправді є сенс балансувати великі колеса, особливо якщо мова йде про грязь?
Якщо виходячи з точки зору шиномонтажника, то може і не треба, тому що це досить важко і треба попоратися з ними.
Угу.
Для підвіски, для автомобіля, для підшипників маточини та інших елементів, котрі обертаються, балансування це є тотожно, скажімо так, правильної експлуатації, і відсутність биття це підвищує досить сильно їх експлуатаційні характеристики та довговічність.
Маточина – це ступиця.
Це ступиця колеса.
Ага, добре.
Де і що треба людині перевіряти під час такого шиномонтажу? Ну, тобто приїхав власник нового пікапу чи новий власник пікапу, приїхав на шиномонтаж, і йому починають пропонувати перелік послуг, які, скоріше за все, на 70% можуть не відповідати необхідним задачам.
Все дуже просто. По-перше, ви, коли маєте роззуті диски, на станку ви можете подивитися на їх геометрію. Ви можете самі проконтролювати поверхню, на якій є ущільнення між диском та покришкою. Ви можете перевірити стан вентилю. Він має резинову основу, від часу він тріскається і може вас підвести, і лопнути, і травити в непідходящий момент. Також, якщо ви маєте сенсори тиску, ви маєте подивитися уважніше, щоб шиномонтажник їх не пошкодив при демонтажі покришки. І не забувайте, що ви, якщо взуваєтесь восени, наприклад, або ще при температурі біля нульової, тиск в покришках буде один. Якщо ви взимку в мінус 15 виїдете на них, він там впаде. Тобто завчасно краще трошечки більше накачати тиск в самих шинах.
Є якась конкретна механіка руху шиномонтажника, яка приводить до руйнування датчику тиску.
Неправильний початок розбортування.
Давай ось про це розповімо, тому що я розумію, що людина має стояти і, скоріше за все, спостерігати. Чи
Ну, людині не треба пояснювати спеціалісту, як працювати, але вона має звернути увагу, наприклад, що приїхавши на шиномонтаж, всі датчики працювали справно. І на цьому акцентувати увагу. А після того, як встановлять коло на місце, ви, по-перше, маєте прослідкувати за можливості, щоб кожне коло стояло на своєму місці, тому що машина пам'ятає, де саме розташовано конкретно цей сенсор тиску.
і прописалась, да?
А по-друге, в принципі, подивитися, як вони будуть працювати. Але зверніть увагу, що більшість сенсорів тиску оновлює свої показання при їзді зі швидкістю більше 30 км на годину. Тобто, коли ви взули колеса, сіли в машину, завелися, і вони показують вам дані, це ще старі дані, вони ще не оновилися.
Тобто декілька кілометрів треба проїхати.
До 15 км, як правило.
Ну, тобто відносини між шиномонтажником та власником автомобіля мають бути довірливими і вони мають розуміти, що вони роблять.
Ви, по-перше, маєте акцентувати людині увагу на те, що ви трохи розбираєтесь, і в нього тоді буде зайвий раз підвищена увага, щоб не накосячити.
<laughs> Я зрозумів.
Щось ми можемо додати ще по колесам?
І дуже важливо, мало хто на це звертає увагу, є така штука прикольна, динамометричний ключ. І коли шиномонтажник вам застрілює гайковертом пневматичним колеса з таким моментом, що ви потім своїм рідним ключем в дорозі, не дай Бог, вам треба буде змінити колесо і його не відкрутите, то одразу можете брати якусь ломаку і показувати, де чорти живуть.
Не відкрутить, да. Окей. Тобто з момент затяжки, який, до речі, а скільки він взагалі складає?
Дуже важливо проконтролювати. Це залежить від діаметру шпильки. Наприклад, якщо це 12 мм, то це має бути десь 120-130 ньютон. Якщо це там більшість пікапів на 14-мм шпильці, то це 140 ньютон.
Угу.
На залізних дисках момент трошки менший.
Ага. Тобто на алюмінії це більше.
Так більше.
Окей, щось є таке, що ми можемо ще порадити? Наприклад, зберігання. Чи є особливість там вертикально, горизонтально?
Скажімо так, ідеальний варіант зберігання зимніх кол наступний. Ви маєте диски плюс резину на літо, і ви маєте диски плюс резину на зиму. І тоді, коли у вас накачане колесо між сезонням зберігається, воно не втрачає свою форму. Їх не треба катати, вони вже накачані, вони не будуть зльожуватись і міняти структуру корду.
Тобто, якщо ми накачане колесо тримаємо горизонтально чи вертикально, це не має різниці.
Це не проблема взагалі.
Це тобто тільки коли воно скачане.
Більш важливо так, щоб ці кола по можливості не були під прямими сонячними лучами та зберігалися, може, там під накидкою в прохолодному місці. Так резина буде зберігатися довше і краще.
Окей. Переходимо до наступної частини.
Окей.
Система охолодження.
Система охолодження, що ви маєте знати? Вам треба заміряти, по-перше, саме просте, перевірити рівень. Можна візуально оцінити стан рідини, якщо вона неприємного кольору, то це прямий признак до її заміни. Маючи спеціальний прилад, ви можете заміряти плотність рідини та зрозуміти прогнозований, скажімо так, діапазон, коли вона може замерзнути.
Як часто треба міняти охолоджуючу рідину?
Все залежить від типу рідини, але в середньому охолоджуючі рідини високої якості – це плюс-мінус там 100 тисяч кілометрів ресурсу.
А по рокам це не рахується?
По рокам там до 7 років.
Що відбувається, коли людина забила на цей процес? Тобто вона ігнорує заміну охолоджуючої рідини, заміну гальмівної рідини. Ну, ми зараз говоримо про охолоджуючу. Наприклад, він ігнорує, просто доливає, доливає, там, чи не доливає.
Ну, по-перше, при змішуванні різних типів рідини вони можуть між собою конфліктувати.
Угу.
І буде випадати осад.
Угу.
Осад – це механічні частки, котрі будуть застрягати в радіаторі пічки, наприклад, в радіаторі основному і перешкоджати нормальному потоку рідини.
Якщо влітку це ще може у вас там більш-менш не бентежити, тому що ви там не грієтесь від пічки, так? А взимку це дуже сильно може зменшити і знизити її ефективність.
Угу. Як правильно... А що в нас ще є, до речі? Я про термостат. Ну, тобто, чи є у нас проблеми взагалі з термостатами і як це все перевіряти?
Ви маєте знати на ваш конкретний автомобіль дані щодо температури відкриття термостату та нормальної робочої температури двигуна.
Угу.
Як правило, це в діапазоні там 96-105 градусів.
Чи не 82?
Ні, ми ж говоримо не про температуру відкриття термостату, а про температуру робочої рідини.
Він відкривається. Угу.
Якщо вона нижче, то, скоріш всього, термостат не закривається і у вас рідина циркулює по великому колу через радіатор.
Угу.
Якщо у вас підігрівається мотор, то, скоріше всього, термостат не відкривається, коли потрібно, і за рахунок радіатора охолодження ви не знижуєте температуру носія.
Окей. Ну, зазвичай вони відкриті, а не закриті. Чи як практика?
50-50.
Тобто немає такого?
Немає закономірності взагалі.
Угу. Як часто міняються термостати?
Термостати міняються за потреби.
Немає регламенту, так?
Регламенту превентивної заміни немає.
Да? Як можна його перевірити? Приїхати до вас чи самостійно?
Своїми силами це тільки розуміючи діапазон роботи двигуна, відчуваючи, можливо, якісь зміни в ту чи іншу сторону.
Сканер може.
Ну, ОБДшку на Аліекспресі може купити собі кожен.
Ну, тобто,
Питання в тому, чи у вас зменшиться від цього питання, чи збільшиться. Ви ж вибираєте самі.
ну, зазвичай, коли людина не володіє питанням, питання збільшується.
Як кажуть, що Google кращий лікар, але все одно не зрозуміло, як собі допомогти.
Знаєте, що головний слоган будь-якого сервісу – ви ламаєте, ми починимо.
Але це не точно.
<laughs>
Бо переробляти, як правило, вдвічі дорожче, чим зробити одразу.
Окей. Система охолодження. Які ми чи ти можеш дати поради для, скажімо так, пунктуального і відповідального користувача? Що він має зробити перед зимою чи взимку і на літо також, бо я тут думаю, що це відео будуть дивитися не тільки взимку.
Скажімо так, взимку більш актуальна і вам буде відчутна проблема з радіатором підігріву салону. Тобто влітку ви їм не користуєтесь, взимку ви альо тепло, а там нікого нема. Тобто вам контролювати і перевірити завчасно треба цю систему.
Регулярний огляд на предмет забруднення самої поверхні радіатора також був би непоганим. А також іноді прислухайтесь, чи вчасно, чи правильно запускається ваш вентилятор охолодження.
А як це перевірити?
По зростаючій температурі, як правило, більшість автомобілів обладнана подвійними вентиляторами або принаймні вентиляторами, які мають дві швидкості.
Дві швидкості, так.
І, скажімо так, в штатній роботі двигуна, якщо ви не використовуєте його, наприклад, в дуже там гарячих умовах і так далі, і система охолодження, якщо у вас працює адекватно, ви майже ніколи не почуєте великих обертів.
Угу.
І якщо, наприклад, це додатковий вентилятор на великі оберти, він мало коли працює, то він може і не запуститися.
Угу.
Тобто просто банальний при якомусь регламентному сервісі мастили огляд, візуальні підкапотки, діагностика помилок, ну, вас, скоріше всього, позбавить проблем.
Чудово. Що ми можемо ще порадити в контексті експлуатації? Систему охолодження ми зрозуміли. Пічка, вентилятор, заміна охолоджуючої раз на 5-7 років.
5-7 років, так.
Окей. По радіаторам. Я, наприклад, я розумію, що у нас, наприклад, влітку цього літа, 24-го року, були ці бурі і дуже забруднюються радіатори. Як це можна, ну...
Бурі – це півбіди, але є ще в нас тополі. А тополі своїм пухом між радіатором кондиціонера і радіатором основним охолодження двигуна, котрі стоять, як правило, поряд і дуже плотно один до іншого.
Угу.
Ці штуки з тополя люблять там забиватися і робити таку собі ковдрочку.
Питання, наскільки часто це відбувається, і це треба звертати увагу.
Все ситуативно, але, як правило, це треба інспектувати після сезону цвітіння цього прекрасного дерева.
Угу. Кожного року.
Так.
І треба також звернути увагу, що радіатор кондиціонера має соти більші, а радіатор охолодження має соти менші. І ось перший радіатор пропускає, а інший не пропускає.
А в іншому воно застряє. І виходить, що ви візуально можете не побачити, якщо безпосередньо не заглянути між радіаторами. А проблема там буде досить велика. Таким чином, закриваючи поверхню охолодження, ви просто дуже сильно зменшуєте ефективність самої системи.
На що впливає холодний двигун? Давай розповімо про це. Наприклад, у нас, окей, не працює нормально термостат. У нас температура робоча там 70 градусів і більше не зростає.
Ну, по-перше, ви будете мерзнути.
І це добре, бо ви зразу зрозумієте, що є проблема. По-друге, дуже важливо, щоб двигун знаходився в тих умовах і діапазонах роботи, для яких він розрахований, тому що вони є найбільш ефективними з точки зору його потужності, з точки зору його економічності і ефективності роботи. Тобто двигун, котрий гріється до 70 градусів, він апріорі не може працювати на своєму максимально ефективному рівні.
Це теплові зазори, це випаровування пального, це мастило, яке неправильно циркулює, і екологічність.
І екологічність, як результат.
А коли неправильно горить пальне, формується нагар. А з нагару формується проблема задирів. Ну, це вже далеко.
І все одне за інше чіпляється, і будь-які, на перший погляд, такі неважливі і мілкі питання можуть в довгостроковій перспективі вилитися в досить відчутні проблеми фінансові.
Ось так. А по мастилу. Зараз ми про це поговоримо, да? Ми вже не спілкувалися на 15 хвилин бесіди, але це не все. Поговоримо ще про мастило.
Так, звісно.
Є літнє, є зимнє, чи це все байки?
Це не байки, є мастило, котре краще для умов експлуатації при низьких температурах, воно зберігає свої якості і ефективніше працює. Є мастила, котрі розраховані на гарячу експлуатацію. І якщо ви відкриєте будь-який мануал конкретно під вашу машину, ви там побачите діапазон температур і відповідний до нього діапазон в'язкості мастил.
Давай ми акцентуємо увагу, що таке низькі температури і що таке високі температури.
Ну, грубо кажучи, це нижче нуля і вище нуля по Цельсію.
Ну, високі – це скільки?
Високі – це там 40-50 градусів критичні.
На вулиці.
Так. Але ми не будемо це сюди вглиблюватись, бо це така досить експертна тема.
Добре. Чи є сенс міняти мастило на зиму?
Це дуже важливо, тому що зимою в мастилі, наприклад, зберігається досить висока кількість вологи.
Угу.
І змінюючи мастило, не так, скажімо так, давай по-іншому. Зимня експлуатація, вона є більш жорсткою для двигуна.
Угу.
І чим краще буде стан мастилу, тим менше будуть у вас меншою буде ступінь зносу.
Чи є рекомендація заміни мастила по мотогодинам? Чи все-таки неважливо ті мотогодини, а міняємо по пробігу?
Скажімо так, на холостих обертах двигун, як правило, працює в не самому ефективному своєму діапазоні. Тобто мастило навіть на просто заведеному двигуні буде старитися ще більше, ніж в їзді в звичайних умовах.
Скільки нам потрібно годин радити людям для заміни?
Ми не можемо радити, тому що все дуже сильно залежить від конкретної марки мастила, від його характеристик та від самої конструкції двигуна.
Угу. Є якісь виробники, які чи можна використовувати оригінальне мастило і забути про все? Ми говоримо там про Dodge, про Ford, там, про тих, хто.
Скажімо так, на мій погляд, є певні допуски по мастилу, котрі є для кожного двигуна. І виходячи з тих допусків, ви підбираєте мастило, по-перше, те в адекватності і в, скажімо так, якості котрого ви впевнені, тому що мобіл можна написати на різних баночках, а залити не завжди оригінальну олію.
Угу. Тобто, перш за все, ми маємо бути впевненими, що надпис на
Що наш постачальник возить саме це мастило, тому що була колись така в моїй практиці дуже багато років цікава ситуація, коли ми ще молоді і неосвічені на ринку Пірова в Києві купували мастило від Volkswagen в його рідній упаковочці в баночці.
саме це
І коли ми вже з людиною розрахувалися, вона нам вслід питає: хлопці, якщо вам бутилочка не буде потрібна, я за 50 гривень куплю її назад. І звідси, чесно кажучи, це був перший останній раз, коли я в незнайомому місці купував мастило.
не <laughs> Ну так, чудова історія.
Ось і все. Причому це абсолютно чесно із життя.
А що ми ще можемо розповісти цікаво нашим глядачам?
Важливо дивитися за станом гальмівної рідини, тому що за рахунок перепадів температури в ній може скопитися також досить велика частина вологи. Чим вона погана? То, що вона виглядати буде, ця гальмівна рідина, як просто ржава вода з-під крану, це півбіди. Але з рідиною, з водою в гальмівній рідині будуть страждати поверхні гальмівних супортів, поршнів, котрі всередині нічим не захищені. Тобто вони не мають там жодного ні хімічного, ні лакофарбового покриття.
Угу.
І ви візуально не зможете побачити проблему аж до тих пір, поки воно не заклинить і не зіжре вам там колодки чи диски.
Угу. Ну, цікава тема.
Регламент заміни тормозної, гальмівної рідини в середньому це 3 роки та там плюс-мінус 30-40 тисяч кілометрів.
Цікава історія. Тобто я можу перевірити своїм непідготовленим зором, що вона змінила колір.
Ви можете попередньо візуально побачити, як вона виглядає. Вона майже прозора має бути або трошечки жовтуватого кольору.
Угу.
Але ніяк не
Окей.
паршивого болотного.
Ну, тобто, якщо заклинить супер, це взагалі історія не про вартість заміни гальмівної рідини, а це багато складнощів.
Ні, ні. І, скажімо так, ви можете продіагностувати візуально за великим рахунком тільки її стан в бачку розширення, але більше всього рідина страждає саме в механізмі в супорті.
Угу.
Я рекомендую при кожній заміні гальмівних колодок хоча б цю частину невелику з супорта оновлювати і змінювати.
Окей. Давай ще, може, дамо рекомендації по бензину, ГБО та бензин.
Було б непогано, якщо особливо машина у вас їздить на газобалонному обладнанні, то режим використання бензину у вас досить такий обмежений на прогріви. І якщо ви любите, наприклад, як я, тримати повний бак, то за рік експлуатації ви можете це паливо і не витратити. Але воно має бензинове паливо та дизельне таку звичку старіти і міняти свій, як правильно сказати, властивості.
Властивості для випаровування. Тобто, якщо у вас будуть температури нижче нуля, є така вірогідність, що ви на застарілому бензині, який також підігрівається від асфальту влітку, і пари уходять, а у нас система ж є ЄВАП, які використовують, то ви ризикуєте просто не запуститися при температурах мінус 10 чи нижче.
Угу. Так.
Тому треба оновляти бензин.
Угу.
Ну, я думаю, що ми десь вже на 30 хвилин розповідали різних.
Байок половину виріжемо, то буде десь плюс-мінус нормально.
Ось. Я насправді буду вдячний вам за коментарі. І те, що ви поділитесь власним досвідом, це також важливо. Ми зі свого боку знімали це відео, щоб допомогти новим користувачам автомобілів. В більшості, скоріше за все, це все відомо, але новим користувачам автомобілів це буде на користь. І ми в подальшому з Дмитром будемо також знімати такі відеопоради, де зможемо вам відкрити трошки більше чи підсвітити якусь тему, яка може вам бути в подальшому корисною.
І було б непогано все ж таки акцентувати простими словами на прості речі.
Так, треба тему пояснювати просто.
Це буде дуже допомагати вам в експлуатації та в перешкодженні попередньо якихось визначених проблем.
Підпишіться на канал, поділіться своїми друзями цим відео, це допоможе нам розвиватись і розвивати канал, і розуміти, що це потрібно не тільки нам, а також вам. Пока.
Па-па. І це не колесо від БТР, це заводське 37 коло Раптора R.
Ми маємо декілька різних автомобілів, фактично.
По факту так, тому що крім жорсткості амортизаторів, також міняється характер роботи коробки, характеристики рульового керування і ваш настрій.